Добрий день, діти! А чи любите ви гратися? Так, дівчатка полюбляють годувати ляльок. Всім дітям подобається збирати конструктори. Хлопчики полюбляють бавитися машинками, різним транспортом. Усі полюбляють м'які іграшки. Що ми можемо розказати про іграшки? Вони яскраві, дуже гарні. Наприклад, за допомогою конструктора можна збирати різні будівлі. Машинки можуть бути героями мультфільмів, а ляльки нагадують казкових принцес. Сучасні іграшки виготовляють із пластику. Вони яскраві, дуже красиві. Раніше, в давнину, діти теж любили гратися. Не було іграшкових фабрик та магазинів, але у дітей були іграшки. Їх виготовляли батьки для дітей власноруч із різних матеріалів. Із дерева вирізались різні фігурки, наприклад, конячки, пташки-свищики, які співали як пташки. Ось такі повозки. Виготовляли іграшки із глини. Їх виліпляли, таких гарних тваринок. Потім їх розфарбовували і робили красивими. Із глини можна було виліпити і ляльку, і ось таку рибку. Ще іграшки виготовляли із соломи. Оце лялька з соломи. З кукурудзи теж можна було зробити іграшку-ляльку. Ось таку. А це лялька з кукурудзяного листя. Іграшки завжди відображують життя. Сучасні люди літають літаками, і з'явилась іграшка для дітей – літак. Люди їздять потягами, і є іграшка для дітей – потяг. Якщо подивитися на сучасних ляльок, вони схожі на сучасних дівчаток та молодих дівчат зачіскою, одягом. А в давні часи у дівчаток була лялька-мотанка, її виготовляли із тканини та ниток. А хочете послухати віршик про ляльку-мотанку? З ниток, з клаптиків тканини та майстерного шиття Оберіг є для родини, для щасливого життя. В ляльку-мотанку бабуся вклала працю та любов, віддала її матусі щастя, щоб тривало знов. Ляльку-мотанку виготовляли із тканини, обмотували її нитками, і тому вона називалась мотанка. Потім одягали в народне вбрання, робили їй зачіску, одну косу або дві. Дівчата завжди залюбки гралися цими ляльками. І ось тут на картинці дві дівчинки граються, одна сучасною лялькою, а інша народною лялькою-мотанкою. Можна гратися різними іграшками на вибір. Можна гратися і народними, і сучасними. Головне, що всі іграшки дарують нам радість.